Я послухала і презентацію, тільки на відео, і розумію думки, розумію, що Андрій хоче це в приватну власність, знаю цю вашу харизму девелоперську, вона іноді шкодить таким процесам більш тонким, де треба говорити, чути і домовлятися. Тому я вважаю так, що місто може і повинно керувати такими об'єктами і бути гідним власником таких об'єктів. І всі, хто сплачує податки, вже є співвласниками такого об'єкту. Мені не обов'язково принести 2000 гривень в інжур. Я вже є співвласником цього об'єкту, як громадянка Києва. Тепер щодо ризиків. Мені подобається проєкт. Я знаю, що його все можна, там скляний ліфт, не скляний ліфт, я архітектор. Я розумію, що львів'яни робили, звісно, забули трамвай. Ну, понятно. <laughs> Якби вони це не тримали в голові, але це все можна пофіксити. І прекрасні архітектори над цим працювали. І впевнена, що Андрій може все врахувати, там всі думки т.д. і т.п. Інвестиційний фонд. Сьогодні один власник з прекрасними ідеями і 3 тисячі скількись там соінвесторів. Ну, через пару років може бути інший власник, бо це приватне. Та? І цей інвестиційний фонд можна комусь перепродати, хтось може перезайти, передати в управління, і буде у нас сінний ринок номер 2. Тому є величезні ризики передачі такого майна в приватну власність. Я вважаю, що треба шукати шляхи, як це можна зробити, або дійсно заходити бізнесом в якийсь консорціум, приватне публічне партнерство. Тобто є моделі, які вже створені, вони більш складні. Я розумію цю логіку таку прямолінійну, як або я власник, я вкладаю гроші, або я не власник, це не працює. Працює. Є різні моделі, вони просто складніші. Над ними треба трошки довше думати, але є сенс над ними думати.